Сьогодні готую курячі кульки з курагою та фісташками, ніжну збалансовану закуску з дуже приємною текстурою. Одразу покажу, які інгредієнти нам знадобляться. Це куряче філе, крем-сир, твердий сир чеддер, курага, вершкове масло кімнатної температури, фісташки, лимонний сік, сіль і перець чилі за смаком. У кадрі я готую невелику порцію, тому що за час зйомок святкових, святкового марафону рецептів хтось уже почав вшивати мій одяг. А точну пропорцію та грамовки залишу в описі під відео. Починаємо з кремової основи. У чашу блендера додаю крем-сир, м'яке вершкове масло, перець чилі та лимонний сік. Усе це збиваю до гладкої однорідної кремової маси. Поки основа готова, беру відварене куряче філе. Нарізаю його дуже дрібними кубиками, це важливо, щоб кульки були ніжними, а не сухими. Далі дрібно нарізаю курагу і одразу перекладаю в миску до курки. Тепер додаю сюди підготовлену кремову суміш з крем-сиру та масла і ретельно усе перемішую, щоб усі інгредієнти рівномірно з'єдналися. Готову масу накриваю і відправляю у холодильник приблизно десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона стабілізувалася і з нею було зручно працювати. Після охолодження вологими руками формую невеликі кульки і одразу обвалюю кожну в подріблених фісташках з усіх боків. Готові кульки можна подавати одразу, але є один нюанс. Якщо вони щойно з холодильника, текстура буде доволі щільною. Для подачі як закуска це чудово, але якщо ви плануєте намазувати їх на хліб або крекери, дайте кулькам хоча б п'ять хвилин постояти при кімнатній температурі. Вони стануть м'якшими і більш кремовими. І наостанок погляньте, як апетитно вони виглядають крупним планом. Зберігайте рецепт, пишіть у коментарях, чи пробували ви такі кульки. І дякую всім за увагу, і до зустрічі в нових рецептах.